Дорогі раки, я вітаю вас в дві тисячі двадцять п'ятому році, я вітаю вас на своєму каналі. Давайте зараз коротенько подивимося, який цей дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас буде. Для того, щоб ви визначили вектор руху в своєму житті в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми подивимось, яку основну задачу перед вами ставлять вищі сили на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яким він в цілому для вас буде, яким він буде в фінансах ваших, ваших професійних, вашій професійній діяльності, в сфері вашого особистого життя. Який основний подарунок цього року для вас буде, основне розчарування, з чим або з ким ви будете боротися, і, відповідно, візьмемо пораду карт для вас. Я раджу вам подивитися знак свого асценденту для того, щоб більш детально і більш розлого розуміти, чого вам чекати від дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що річні прогнози, вони програються в астрологічному форматі не тільки по сонячному знакові, а ще й по знакові вашого асценденту. Ви можете це визначити через інтернет, якщо ви не знаєте. Забиваєте там просто асцендент, і є багато програм, які вам можуть стати у нагоді для того, щоб визначити свій асцендент. А також ви можете звернутися до мене, я допоможу вам визначити знак свого асценденту. Для цього мені потрібна дата вашого народження, точний час і місце вашого народження. Звертайтесь, будь ласка, в особисті повідомлення, я залюбки вам допоможу. А зараз сконцентруйтесь, будь ласка, на своєму дві тисячі двадцять п'ятому році і давайте подивимось, яку основну задачу перед вами ставлять вищі сили, дорогі раки, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яким він буде для вас? Я буду одразу викладати всі карти і перевертати їх, тому що мені так буде легше читати інформацію, яким цей рік для вас буде. Ваша фінансова складова в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, сфера вашого професійного життя, сфера вашого особистого життя в дві тисячі двадцять п'ятому році. Головний подарунок дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, дорогі раки. Головне розчарування дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Ваша боротьба, з чим або з ким ви будете боротися. І порада карт на дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас. Так, дорогі раки, дивіться, ну я скажу вам так, а зараз у вас такий може бути період усамітнення, тобто ви можете погружатися всередину себе, ви можете ставити собі доволі глобальні і філософські питання, ви можете а, замислюватися зараз про сенс свого життя. Хтось, можливо, зараз займається а, вивченням психології, хтось звертається до психолога, хтось удосконалює свої езотеричні знання, наприклад, якщо ви вже займаєтеся езотерикою. У дві тисячі двадцять п'ятому році вищі сили хочуть від вас прориву. Вони хочуть, щоб ви рухалися вперед, щоб ви не зупинялися на досягнутому. Тобто для когось це задача переїхати, для когось це може бути задача змінити роботу, для когось це може бути задача з'ясувати стосунки в особистому житті, якщо у вас є якісь непорозуміння. Тобто ви в дві тисячі двадцять п'ятому році в жодному випадку не повинні стояти на місці. дві тисячі двадцять п'ятий рік він буде вас загартовувати, він буде підчищати ваше оточення, він змусить вас навчитися будувати власні кордони, він змусить вас навчитися казати «ні», відмовляти людям. Тому що якщо ви не вмієте відмовляти людям, то, відповідно, ви витрачаєте дуже великий об'єм своєї енергії. Ви не можете абсолютно всім навколо допомогти. І дві тисячі двадцять п'ятий рік він якраз буде спрямований на вашу психологічну пропрацьовку в цьому, в цьому сенсі. дві тисячі двадцять п'ятий рік він іще буде роком загартування, тобто він буде вас загартовувати. Можливо, він змусить вас повернутися в своє минуле і усвідомити свої власні помилки. Можливо, він змусить вас проговорити якісь аспекти із вашими колишніми партнерами, або із вашими, наприклад, колишніми друзями, або з'ясувати якісь моменти, аспекти, які ви не проговорили із своїми колегами, наприклад. В сфері вашого, ваших фінансів у вас може з'явитися додаткове джерело доходів. В сфері ваших фінансів можуть також бути якісь непрактичні витрати, тобто можуть бути якісь моменти, які для вас будуть залишатися за кадром. Тому в дві тисячі двадцять п'ятому році до фінансів, до якихось витрат, причому доволі крупних витрат, вам треба виходити із міркувань доцільності. Вам буде, вам треба бути дуже практичними і дуже обережними. Тобто вам на всі фінансові аспекти треба буде збирати максимум інформації, проливати світло на ці аспекти. Якщо вам пропонують, наприклад, якесь додаткове джерело доходу, і ви не зовсім розумієтесь на цій темі, або ви не зовсім розумієтесь, як працюватиме це джерело доходу, то вам однозначно треба пролити світло на це все. Вам треба зібрати максимум інформації по цьому джерелу доходу. В вашій професійній сфері можуть відбуватися перетрубації. <clears throat> Ви можете звільнитися з існуючої роботи, або можуть заблокуватися якісь сфери вашої діяльності на існуючій роботі.
Вас також можуть, в принципі, якби і звільнити, але це все буде відбуватися для очищення, для того, щоб ви виходили на новий рівень. Якщо на ваших професійних відносинах у вас були якісь непорозуміння із вашими колегами, то в дві тисячі двадцять п'ятому році вам треба пролити на це світло. Вам треба все ж таки з'ясувати ці відносини, вам треба буде розставити всі крапки над «і». І е, якщо вам не вдається налагодити ці відносини, то ви хоча б для себе повинні все ж таки <clears throat> розуміти, <clears throat> ви повинні розуміти, від кого вам можна чекати якоїсь підстави в дві тисячі двадцять п'ятому році. Причому я вам скажу так, дуже багато людей, які дійсно були з подвійним дном, які були в масках в дві тисячі двадцять п'ятому році, вони відкриються. В сфері вашого особистого життя по центру цього розкладу лежить прекрасна карта Сонця. Тобто це говорить про те, що ваше особисте життя, воно буде радісним, воно буде веселим. Тобто, якщо у вас зараз є існуючі стосунки, то вони будуть зміцнюватися, вони будуть укріплюватися і вони будуть будуватися на а, доволі міцному фундаменті. В когось може з'явитися дитина, в когось може з'явитися онуки, хтось може завагітніти в дві тисячі двадцять п'ятому році, хтось із раків може зустріти партнера, з яким ви далі будете як в одній упряжці йти по цьому життю. У вас будуть спільні цілі. Тобто це для тих, хто зараз іще не в парі. А якщо зараз у вас вільні іще відносини, якщо ви ще не визначилися з вектором вашого руху, з вашим існуючим партнером, то в дві тисячі двадцять п'ятому році ви можете одружитися, тобто ви можете а, отримати пропозицію руки та серця, і ви можете одружитися із цією людиною. Основним подарунком дві тисячі двадцять п'ятого року для вас а, це можуть бути підвищені амбіції, вла-, ваші власні амбіції, або у вашому житті може з'явитися якась жінка, яка складе вам протекцію або надасть слушну пораду в, е, необхідний момент. А, це може бути ваша подруга, це може бути ваша начальниця, а, це може бути навіть ваша мама або сестра. Або королева жезлів – це ви сама, тобто ви випрацюєте в своєму характері, а, дійсно такі, знаєте, як, е, риси, х-, риси загартованості. Ви станете більш загартованою, ви станете більш пробивною. Ви можете навіть в дві тисячі двадцять п'ятому році включити свої амбіції на максимум. Якщо зараз ви найманий працівник, то ви можете запровадити власний бізнес. Да, я не можу по цих картах сказати, що вам буде легко, але вищі сили, вони будуть допомагати вам на цьому шляху.
Основним вашим розчаруванням дві тисячі двадцять п'ятого року може стати або якийсь чоловік по карті Імператор, або це ваш начальник, наприклад. Це може бути ваш навіть батько. Да? Тобто якась інформація по цьому чоловікові може вийти на поверхню, тобто у вас розкриються очі на цього чоловіка. Ви побачите його в тому світлі, в якому ви раніше його не бачили. Якісь приховані моменти, вони можуть якраз вийти на поверхню, моменти, які пов'язані із цим чоловіком. Також це може бути ваша робота, тобто карта Імператор – це не завжди чоловік, це може бути ваша робота. Тобто вам підсвітяться якісь моменти, які ви раніше не помічали, пов'язані із вашою роботою. Ви можете зрозуміти, що ви не можете вже реалізовувати свої амбіції або реалізовувати свої таланти, свої навички, свій досвід в рамках цієї роботи. І, відповідно, в дві тисячі двадцять п'ятому році ви будете рухатися до змін, до кардинальних змін. Ваша основна боротьба в дві тисячі двадцять п'ятому році по пажу жезлів – це може бути боротьба з а, якоюсь людиною, яка нижче за вас, нижче за вас а, по соціальному статусу або а, молодша, наприклад, за вас. Тобто це може бути якась дитина. А, якщо у вас є діти і діти не слухняні, наприклад, то в дві тисячі двадцять п'ятому році ви будете <clears throat> боротися за їхнє виховання, за те, щоб вони були більш слухняними. Якщо у вас немає дітей, то боротьба по пажу жезлів – це може бути боротьба просто з якоюсь людиною, яка буде приносити вам емоційний біль, тобто яка буде вас, яка буде вас розчаровувати. Можливо, від цієї людини буде йти якась інформація, яка для вас буде неприйнятною, неприємною. І от з цією людиною ви будете боротися. Хтось, можливо, із раків у дві тисячі двадцять п'ятому році буде вчитися. І от це навчання, воно буде даватися вам важко, і ви будете боротися, боротися за інформацію, боротися за знання. Але у вас є абсолютно всі сили для того, щоб побороти це все. Тому що все ж таки вашими здобутками, вашим головним подарком, подарунком, вибачте, дві тисячі двадцять п'ятого року є королева жезлів. А королева жезлів – це все ж таки така людина, яка підкорює абсолютно всі перешкоди, вона підкорює абсолютно всі вершини. І для вас, <clears throat> для вас в дві тисячі двадцять п'ятому році порада по королю чаш. Тобто король чаш – це порада, яка говорить про те, що вам треба навчитися опановувати свої емоції, вам треба включати здоровий глузд. Можливо, для когось актуально звернутися до психолога. От якщо ви дуже довго відкладали візит до психолога, якщо ви розумієте, що ви не можете впоратися самостійно, тоді вам треба звернутися обов'язково в дві тисячі двадцять Році до психолога. Комусь, можливо, треба буде прийняти допомогу якогось чоловіка. І от якщо ви по життю така доволі загартована жінка, да, тобто якщо жінки мене дивляться, чоловіки, перевертайте на себе цю інформацію, то в дві тисячі двадцять п'ятому році вам треба буде трішечки ці вожжі попустити і допо-, дозволити якомусь чоловікові вам допомогти. Ну і відповідно, якби король чаш – це про кохання. Відкривайтеся для кохання, зміцнюйте, зміцнюйте свої існуючі відносини або відкривайтеся для нового кохання, тобто довіртеся людині, яка увійде в дві тисячі двадцять п'ятому році у ваше життя. Це буде доволі емоційний чоловік, це буде чоловік, який буде йти дійсно якби з відкритим серцем, з коханням до вас і з емоційною залученістю. От такий дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас буде, раки. Я бажаю вам, щоб він був для вас успішним, щоб він був щасливим. І нехай всі ваші мрії і всі ваші задуми знайдуть шлях до здійснення найкомфортнішим та найбезпечнішим для вас способом. Ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте це відео, дорогі раки, якщо ви вже розумієте, про що я говорю. Можете надіслати це відео своєму другові раку, для того, щоб він теж знав, яким цей дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для нього.